З початку року на території Івано-Франківщини виявлено та знешкоджено більше 200 одиниць застарілих боєприпасів часів Великої Вітчизняної війни. До пожежно-рятувальної служби і далі надходять повідомлення від мешканців краю про виявлені небезпечні знахідки. Лише впродовж минулої доби на території області було знайдено 4 одиниці застарілих боєприпасів. Далі у сюжеті пропаганди Головного управління МНС в області.
На вибухонебезпечний предмет – фугасну авіаційну бомбу вагою 50 кг – місцевий чоловік натрапив випадково, прогулюючись вздовж берега Бистриці. Він одразу ж повідомив про знахідку рятувальників та місцеву владу. Люди припускають, що такий небезпечний скарб їм принесла бурхлива вода під час недавньої негоди. До місця виклику одразу ж прибули працівники групи піротехнічних робіт Головного управління МНС в області. Щоб дістатися місця знахідки, саперам МНС вдалося вбрід через бурхливу течію переходити Бистрицю, де глибина води місцями сягала близько метра. Саме складність транспортування вибухонебезпечного предмета змусила піротехніків МНС прокласти магістральну лінію для підриву та знешкодити авіаційну бомбу на місці знахідки.
В селі Ямниця групою піротехнічних робіт був вилучений вибухонебезпечний предмет – авіаційна бомба ФАБ-50, радіус розльоту осколків якої становить до 850 метрів. Даний вибухонебезпечний предмет загрози населенню не ніс, так як знаходився до найближчого будинку не менше 1 кілометра.
Піротехніки Головного управління МНС в області зазначають, що саме завдяки пильності та правильним діям пересічних громадян вдалося уникнути біди.
Майже щотижня до нас надходять повідомлення про виявлення вибухонебезпечних предметів. Хочу застерегти мешканців Івано-Франківщини, що при виявленні таких предметів забороняється брати в руки, наносити удари по них, робити спроби розібрати, кидати в вогнище. В разі виявлення вибухонебезпечних предметів насамперед потрібно місце огородити і позвонити на 101.